Чиновники постійно запитують, а як ми можемо залишити нашим дітям можливість потенційного нападу Російської Федерації, якщо змушено під тиском Заходу, під тиском обставин підемо на зупинку бойових дій. Але в статті The New York Times один військовий написав, що я за перемовини, тому що ми можемо нашим дітям залишити стан безкінечної війни, війни без кінця. Отака постановка питань. І тепер це вже від військових, від людей, які на передовій, від людей, які ризикують собою, своїми життями. І це людина, яка служить сама, і у неї служить син. І він говорить ось такі слова. Ми можемо залишити нашим дітям війну без завершення. Ось над чим потрібно подумати. В Києві зараз тривоги, люди в укриттях, люди спускаються, кинжали летять, ціл, ціл, ціла ніч тривоги. І ось в такому стресі, в таких небезпеках живуть люди. Живуть вже третій рік поспіль. А ті люди, які ближче до Донецької і Луганської області, це вже десять років. Це потрібно завершувати. Якось потрібно завершувати. І чиновникам потрібно про це думати. Бо в погоні за майбутнім і за тим, що ми хочемо гарантувати, ми можемо принести не мир, а безкінечну, довгу, тривалу війну. І це вже не для дітей, тому що і дітей не буде. Діти мало народжуються, багатьох вивозять, і перспективи абсолютно нерайдужні. Навіть соціологи починають говорити про те, що в Україну потрібно завозити жителів Африки, Азії, ну і так далі. Тому нашим дітям ми можемо взагалі України не залишити. Ось в чому питання.